Халявний костюмчик в Тесо. Де взяти? Береш людинку або не людинку. Береш свою тваринку. Я беру тваринку. Заходиш. Довго заходиш. Може, в себе швидко заходиш. Пів життя можна втратити, поки ти все Тесо зай... Заходиш. Ідеш до тепки. Жмякаєш. Шукаєш чорний ліс. Тепаєшся, хоч сюди, хоч сюди, хоч сюди. Тепайся куди хочеш. Можеш навіть сюди. Мені байдуже. Головне – дістатись сюди. Відкрите підземелля. Silent Halls. Якийсь дуже silence. Тиша. Дуже тихі холми. Неважливо. Мені все одно, як ти сюди доберешся. Але ти маєш добратися. Сідаєш на коняку. Сідаєш на коняку, скачеш і не відволікаєшся. Я знаю. Оці всякі штучки, корисні копалини, травички, деревця, тваринки, жучки, павучки, крокодильчики, звіролюди будуть тебе відволікати, але ти впевнено крокуєш до своєї мети. Ну, скачеш до своєї мети. Доскакав. Зайшов. Хочеш, можеш взяти квест. Хочеш, не бери. Мені все одно. І починаєш бити тупо все, що бачиш. Ну, але вже до нас тут все перебили. Значить, ідеш і б'єш боса. Б'єш боса. Б'єш боса. Дуже швидко б'єш боса. Ідеш бити далі.
Як тільки перебив все, що бачив, береш оцю штуку. За один раз можеш вибити максимум три. Збираєш таких п'ятдесят штук. Ідеш, активуєш. Вітаю. В тебе є халявний костюм. А ніхто не казав, що він буде красивий. Все, пока.